Щоб урок нам розпочати, треба разом промовляти. Будь ласка.
Я уважний і серйозний, хоч іще малого зросту. Зараз силами зберусь, я нічого не боюсь. Впевнений, кмітливий я хочу отримати знання.
Молодці, настроїлися на урок, сідайте, ручки перед собою, книжки. Так, скажіть, будь ласка, а що кожен із вас очікує від сьогоднішнього уроку? Що ви чекаєте? Можливо, вам допоможуть. Можна почати. Саша?
Я очікую навчитися щось нового, рішати важкі задачі.
Важкі задачі розв'язувати. Так, будь ласка, а ще у кого які очікування? Сонечка, а ти що очікуєш від сьогоднішнього уроку?
Я очікую, що ми повторимо приклади.
Розв'язання прикладів, да? Так. Даша, а ти що чекаєш?
Я очікую, що на цьому уроці ми
Ну, як буде тобі на уроці? Як ти себе будеш почувати?
мабуть, ми будемо розв'язувати щось нове або будемо повторювати.
Або будете повторювати. Добре. Будь ласка, Коля.
Ще ми будемо щось задачі нові.
Нові задачі, так? Ви хочете всі нові задачі, а Сашко хоче ще й складні задачі. Добре. І я хочу висловити свої очікування на уроці, що ми сьогодні з вами на уроці повторимо випадки додавання і віднімання багатоцифрових чисел, повторимо розв'язання вивчених видів задач. Ви будете працювати швидко, уважно, повторимо роботи в групах, в парах і закріпимо інформацію про традиції українського народу і взагалі про нашу Україну. Ну, а чи справдяться наші очікування, ми з вами подивимося. Чи не нудно вам так жити, щоб вас розвеселити, ми запрошуємо всіх на, допомагаємо, математичний ярмарок, де багатько грому, грому, де танцюють парубки, де гуляють всі дівки.
Математичний ярмарок.
Будь ласка, запрошуємо.
Увага, увага! Спішіть, поспішайте. Господарі й гості, глядіть, не минайте. На ярмарок прошу, гуртом, поодинці. Чекають на всіх там чудові гостинці.
На ярмарку нашім веселім багаті є чому дивуватися і є що придбати. Тут щедрі дарунки для саду й городу, тут пісні і жарти усім в нагороду.
Тут речі умільців ні з чим не зрівнянні, барвисті стрічки, рушники, вишивання, полов'яний посуд, тарелі, горнятка.
Сопілки хлоп'яткам, намисто дівчаткам.
Мерщій, бо на ярмарок всі поспішайте, купуйте, милуйтесь, танцюйте і грайте.
Так, отже, ви зрозуміли, що сьогодні ми з вами подорожуємо куди, ребятки?
На ярмарок.
На ярмарок, так. Тільки наша подорож на ярмарок віртуальна. Скажіть, будь ласка, а що ж означає це слово ярмарок? Можливо, хтось знає? Будь ласка.
Ярмарок це куди приходять багато людей і там щось покупають, всякі розваги.
Так, і розваги, і купляють. Давайте звернемося до тлумачного словничка. Взагалі, це слово у нас пішло з якої мови? З німецької мови.
Німецька.
Що означало це слово? Це торг, так, торги, що відбувалися на одному і тому самому місці. Люди дуже полюбляли ходити на ярмарок. Вони могли себе показати, щось купити, а щось продати. На ярмарку цінувалося все найкраще. І тому я хочу, щоб девіз нашого з вами уроку звучав так. Не намагайся бути першим, а намагайся число, в якому 3 сотні.
Намагайся бути першим, а намагайся бути кращим.
300.
Ну, добре, тільки 300, добре. Число, в якому 5 десятків 6 одиниць. Андрюш, 5 десятків 6 одиниць.
50.
Молодець. 7 сотень 1 одиниця. Богдан?
701.
701. 24 години це
Одна доба.
одна доба. Добре. 60 секунд. Ромчик.
Одна минута.
А на українській мові?
Одна хвилина.
Одна хвилина. Дуже добре, молодці. Ви впоралися із бліц-опитуванням, і ворота ярмаркові для нас відкриті. І так як я вже почала казати, самим найпершим, що одним із головних дійств у нас є ярмаркова жердина. Що ж це таке? Необхідно зібратися на жердину, а вгорі очікує приз. Ось і я вам пропоную піднятися на математичну жердину і в кінці завдання, хто із вас буде швидше, отримати приз. У вас на партах, ви працюєте рядами, ось такі своєрідні ярмаркові жердини, ви проводите обчислення і передаєте наперед, о, назад, вибачаюсь. Хто закінчить, той піднімає руку, що вони вже готові. Приготувалися? Почали. Немає різниці чим. Олівець, ручка, немає різниці. Швидше. Нічого, нічого. Добре?
7, 8, 7, 8.
Тихіше.
Так, ярмаркова жердина виявилась трохи більшою, ніж вас. Так, молодці, середні. Нічого, ви закінчили? Ви були другі, так. І чекаємо третю жердину. Все, дякую, опускаємо. І третій. Впоралися із завданням, Андрюш? Команда може підійти і допомогти. І допомогти. Команда може підійти і допомогти. Ви ж командою працюєте? Допомагаємо. Все, молодець, не хвилюйся. Не хвилюйся, молодець. Так, піднялися. Першою була команда середнього ряду, а чи правильно вони виконали завдання? Отже, в першій команді відповідь 4. Друга команда теж відповідь 4 обчисли. І в третій команді, завдяки спільним зусиллям, теж отримали відповідь 4. А чи справді це буде так? Яка ж правильна відповідь? Давайте подивимося. Яка правильна відповідь? 4. Значить, середня команда у нас отримує який приз? Чоботи, так? Придбали ми чоботи і рушаємо далі. Рушаємо? І підходимо ми з вами куди? До хлібної лавки. А тут чого тільки немає. І паляниці, і булочки, і різна здоба. І саме головне, що у нас там висить, ми дуже їх любимо. Бублики. А ви хочете купити бублики?
Да.
Давайте разом з вами купимо. Відкриваємо зошити. Будемо купляти бублики, які у нас є на нашій ярмарці, розв'язувати приклади, записувати їх і обчислювати результати. Будь ласка, купляємо, Софія. Купляємо бублик, ваш перший. Люби, вибирай, я тобі допоможу зняти. Оцей хочеш бублик. Ти думаєш, що він самий смачний, так? Будь ласка, записуємо. Всі записують зошит. Крейду і вголос. Вголос, Софія.
720 плюс 100. Дорівнює. Дорівнює 920.
920. Добре. Молодець, купила бублик. Дякую, сідайте.
Можна я?
Можна? Один бублик є. Ти оцей думаєш, що смачний, да? Будь ласка.
750
В один стовпчик. Сонечко.
плюс 430.
Так.
Дорівнює.
А як ми робимо обчислення? Ми одиниці додаємо до одиниць.
Десятки до десятків. Ну, 0 плюс 3.
Згодна. Так.
0 плюс 0, 0. 7 плюс 3 – 10. 1 пишемо, 1 помічаємо.
0 пишемо. І одиницю помічаємо.
5.
Одну сотню.
Тепер тут у нас не 5, а 6. 6 плюс 4 буде 10.
Дорівнює 10.
Буде 1000.
Так. 1000. А яке це число у нас вийшло? 1000?
4, 4,
Чотирицифрове число. Ось так. Молодець, дякую. Ось тут можна.
402, 470 плюс 230
400. Угу. Перевірте, як ви сидите за партою, Денис.
дорівнює 610.
Так. А якщо подумати?
600.
А якщо подумати? І ще раз, ми починаємо додавання з одиниць. Так?
0,
Нулі додали, далі десятки, 8 і 3.
3,
Переход через розряд. Скільки буде?
11,
11.
1
1 десяток, 1 сотня. Далі.
і 4, і 5, ой, 4, 2, 6, 7, 710.
4 і 2. Угу. Помилився трошки. Так. І закінчуємо. Хто у нас ще не був? Оля, будь ласка. Останній, самий смачний, мабуть, залишився у нас бублик. Будь ласка. Давай я потримаю, записуй. Все вголос коментуємо. 800.
800 мінус 150 дорівнює
Угу. Так. Десятки.
7.
7 мінус 5.
7 мінус 5 буде 2.
2. Дорівнює 2.
І 8 мінус 1 буде дорівнює 6.
І сотні. Угу. Дорівнює 8 мінус 1.
7.
7. Скажіть, будь ласка, чому саме бублики ми з вами купували?
Тому що це ярмарок.
Як ви думаєте, що нагадує бублик? А?
Ну, нуль.
Нуль.
Нулі. Так. А от такі числа, які закінчуються нулями, як вони називаються?
Кругові. Круг.
Кругові?
Круг.
Кругові?
Круг.
Круглі. Круглі числа. Ми придбали бублики, поласували трошечки. Рушаємо далі? Так, ну молодці. І підходимо до наступної лавки, яка називається як?
Солодощі.
Солодощі. Ну, це не таємниця, що всі діти дуже люблять солодощі, да? І для того, щоб купити півників таких солодких, вам необхідно розв'язати рівняння, які записані на дошці. Працювати ми будемо по варіантам. За варіантами, по одному представнику від кожного варіанту буде працювати на дошці. Всі інші розв'язують рівняння і записують в свій зошит. Добре? Сашко, перший варіант. Хто у нас не був?
Я не.
Другий варіант. Софія була? Будь ласка. Клітинку вниз. Записуємо розв'язання.
И каждый записывает свой вариант.
Звичайно. Угу. Тільки.
А какой у нас вариант?
Так. А який у вас варіант, Коля?
Третий.
Третій?
О, второй.
Другий. Сашко, трошечки уважніше. Що у нас не... Це що у нас? Зменшуване, від'ємник і різниця, зменшуване.
Зменшуване.
Саме велике число, від якого ми будемо віднімати. Ми не можемо використати. Ну, так. Давай же тоді мінус напишемо правильно. Користуйся. Охайний запис і на дошці, і в зошиті. Так, представник другого варіанту закінчив. Зараз ми перевіримо. Сашко. Угу. Так, будь ласка, перший варіант. Ви закінчили?
Да.
Ваня, яка у тебе відповідь? Угу. Максима, у вас яка відповідь?
240. Ну,
240. Даня, у вас яка відповідь? 240. Другий варіант теж впорався? Ромчик, яка у тебе відповідь? Е? Е?
420.
У тебе 420? Ну, 420. Добре, не хвилюйся, все добре. Молодці. Трошки Саня там запутався, да? Помилився. Уважніше будемо. Так, ми придбали солодких півників. А? Придбали? Добре. А закінчили роботу, ручки поклали ось так. Ярмарку не буває від жартів, без жартів, без посмішок. І веселять там скоморохи. І один скоморох продавав кота у мішку.
А що це таке кіт у мішку? Коли це так кажуть? Коли продають щось незвичне, несподіване, або не знають, який буде результат. Давайте і ми з вами спробуємо купити кота в мішку. Спробуємо? Так, для цього ми з вами розв'язуємо задачу. Парубка.
Були яблука. За перший день він продав 80 кілограм яблук, а за другий на 70 кілограм більше.
За перший день він продав, а за кілограм більше.
Скільки яблук продав парубок за 2 дні?
Скільки кілограм яблук продав парубок за 2 дні? Скажіть, будь ласка, про що задача? Про що йдеться мова в задачі?
Про парубка.
Про парубка. Що він робив?
Продавав яблуко.
Продавав яблука. Скільки днів він торгував?
Два.
2 дні. Що відомо, скільки яблук він продав за перший день? Вася, скільки яблук продав за перший день? Уважніше. Скільки яблук, Софія? 80 кілограм. Що відомо про другий день? Даша?
На другий день він продав на 70 кілограм більше, ніж за перший.
Так, згодна. Які питання в задачі, Софія? Скільки?
Скільки яблук продав парубок за 2 дні?
Чи можемо ми одразу дати відповідь на питання задачі, Настя? Можемо ми зразу знати, скільки за перший, за другий разом? Можемо? Можемо. Уважніше.
Ні.
А нам відомо за перший день скільки?
Да.
Відомо, Настя?
Да.
А за другий?
Ні.
А як же ми можемо об'єднати зразу? Якщо, про що дізнаємося в першій дії?
Перші дні.
Вероніка?
Про на другий день.
Скільки? Повна відповідь. Скільки яблук продав за другий день?
Скільки яблук за другий день?
В другій дії, Сашко, про що ми дізнаємося?
Ми дізнаємось, скільки за 2 дні всього.
За 2 дні. Так скільки дій задача?
Три.
Дві.
Один.
Три.
3 дні. І ще раз, перші дії, про що ми дізнаємося?
Скільки за другий?
Скільки за другий день, а в другій дії?
Скільки всього?
Скільки всього за
Скільки всього за 2 дні? Подивіться, будь ласка, на схеми задач. Якій схемі відповідає подана задача?
Три. Три.
Три.
Третій схемі. Будь ласка, Макс, до дошки. Записуємо слово задача. Зошити. Максим, якщо тобі зручно, ось там дії. Умова не потрібно записувати. Так, ну ви бачите, і техніка нагадує, і я думаю, і я по вас вже бачу, не можна вже так довго сидіти, хочеться трошки відпочити. Ви згодні зі мною?
Да.
Встаємо.
Скільки б ми по ярмарку не гуляли, скільки б грошей у нас не було, але товару стільки багато, що ні в кого не вистачить на стільки грошей. І я хочу вам запропонувати, щоб ми з вами звернулися до банку знань. А що для нас є банком знань?
Підручник.
Підручник. Будь ласка, давайте відкриємо підручники на сторінці 57, номер 363, перший стовпчик. Повторимо обчислення іменованих чисел. Будемо записувати зошит і пояснювати. Будь ласка, Софія, починайте. З коментуванням Софія диктує, всі записують.
180. 180 сантиметрів. Через клітинку
І порівняти.
1 метр і 8 сантиметрів.
Так.
1 метр це 100 і 100, 108.
Нам необхідно перевести в одні одиниці, так? Так. З лівої сторони у нас буде 180 сантиметрів, а з правої 108.
50, 108.
Знак ставимо.
108 буде менше, ніж 180.
180. Богдан, будь ласка, наступний.
70 кілограм.
Так. Повторюємо співвідношення іменованих одиниць.
Через клітинку пишемо 7 центнерів.
Так.
А 7 центнерів, 1 центнер це 100 кілограм.
Угу.
І
А 7 центнерів?
7 центнерів 700.
700.
Тому 700 буде більше, ніж 70.
Так, згодна, Максим. Люди брали з собою рушники, коли рушили в іншу дорогу. Материнський рушник звав дітей додому, оберігав і ставав справжнім оберегом життя і здоров'я українських людей. Я вам пропоную придбати рушнички, які є на вашій парті. Подивіться. Для роботи далі, щоб придбати, вам необхідні лінійка. Ваше завдання. Виміряйте, будь ласка, сторони вашого рушничка і обчисліть периметр. Давайте повторимо, що таке периметр?
Це сума всіх сторін.
Це сума всіх сторін. Отже, нам треба виміряти всі сторони. Чи скільки сторін?
10 на 4.
Скільки сторін нам необхідно виміряти?
4.
Всі сторони вимірюємо. А хто кмітливіший?
Я вже.
Я розумію. А як ви думаєте, чи всі чотири сторони треба вимірювати?
Ні, тільки дві.
Дві сторони, бо протилежні сторони які?
Однакові.
Однакові. Даніл, скажіть, будь ласка, якої довжини у вас вийшли сторони?
У тебе немає лінійки.
На, Даніл.
Добре. Рома, якої довжини у тебе вийшли сторони?
10 і 4.
І 4. Будь ласка, йдіть до дошки, Рома, запишіть. А ви всі в зошитах обчислюємо периметр наших рушничків. Периметр позначаємо буквою К. Будь ласка. Отже,
Дорівнює 28
28.
сантиметрів.
Дякую, молодець, правильно обчислив. Скажіть, будь ласка, яким ще способом можна обчислити периметр? Ви можете записати інші способи. Макс, тільки все вголос. Що ти робиш?
10 плюс 4 в дужках помножити на 2.
Тобто ти додавав довжину і ширину і множив на 2, тому що повторювались два рази.
І помножити на 2. 28.
Угу. Той ж самий результат. Добре.
Можна я?
І ще, Даша, у тебе ще варіант запису периметра.
І що?
Будь ласка. Третій варіант.
Периметр дорівнює
Так.
10 помножити на 2 плюс 4 помножити на 2 дорівнює 28 сантиметрів.
Згодна. Добре. Даша, нагадай, будь ласка, в якому порядку ти будеш тут обчислювати приклади?
Спочатку
Спочатку яка дія буде?
10 помножити на 2, множити, потім ще раз множити, а потім об'єднати.
Яка дія? Множення. Ще раз множення. І додавання. Так, молодці. Отже, яким би способом ви не обчислювали периметр, це буде правильно. Ну, а далі ви будете використовувати більш зручний спосіб, з яким вам комфортніше. Молодці. Але для того, щоб придбати рушник, вони у нас геометричні рушники будуть. Прикрасьте, будь ласка, свій рушник геометричними фігурами. Які геометричні фігури ви знаєте? Чим можна прикрасити?
Трикутником. Квадрат.
Трикутник, квадрат, так, круг.
Квадрат. Круг.
А якої форми наш рушничок з вами?
Прямокутник.
Прямокутник. Ось тому ми обчислювали з вами периметр прямокутника. Будь ласка, з допомогою ручки прикрасьте свій рушничок.
Одне є.
Ну, час наш спливає на ярмарку. Давайте відкладаємо рушничок, ви закінчите його прикрашання на перерві, а ми з вами подорожуємо далі. Ну і, звичайно, який же у нас ярмарок без циган? Завжди можна почути їхні пісні, подивитися на їхні запальні танці і на таємничі ворожіння і фокуси. А я хочу теж вам показати фокус математичний. Побачите, почуєте? Хочете, щоб показала? Так? Ну, вам необхідні будуть і ваші зошити. Домовились? Слухайте мене уважно, і наших гостей ми теж запросимо, якщо хочете, можете перевірити, чи вийде у мене показувати фокус. Слухаємо. Задумайте число, яке буде менше, ніж 10, але не 0. І запишіть його собі. Я не дивлюся, це ж фокус, а я вгадаю, що ви задумали. Менше, ніж 10, але не 0. Далі. До результату додайте 29. До вашого числа додайте 29, Коля. Додали? Ви ж тільки обчислюйте правильно. Так, останню цифру відкиньте. Відкиньте останню цифру. Або можете просто її закреслити. Останню цифру відкинути. Добре? Результат помножте на 10. Що значить помножити на 10? Що треба робити? Помножити на 10? Дописати 0. Помножили на 10 результат. Помножили? Так. Додайте 4. Додали 4? Далі. Результат помножте на 3. Або можна замінюємо однаковими доданками. 3 рази додали цей результат. 3 рази додали результат. Якщо там двоцифрове число, і множення письмове училище. Результат помножте на 3. Або додали 3 рази цей результат.
Все? Ну і останні дії. Треба відняти 2. Відніміть 2. Відняли 2?
Да.
Я можу вгадати, який результат ви отримали. Казати результат?
Да.
Чи записати на дошці?
Записати.
Казати? Ну, можу і сказати, записати. Ви повинні були отримати 100. У кого такий результат вийшов? Так. Так. Вийшли, да, батьки? Молодці, добре, рахуємо. А у кого не вийшло такого результату? Ви перерахуєте, у вас десь помилки в обчисленні. Я циганка знатна, я дуже добре ворожу. Так що у мене помилок бути не повинно. Добре, ребятки, ось і підійшла до кінця наша подорож. Я бажаю вам, щоб у вас завжди було що продавати і за що купувати. І кажуть, що учити за плечима не носити. Це саме головне знання вам знадобляться на все життя. Я дякую вам за урок, дякую вам за роботу на уроці, ну і, звичайно, батькам, які були присутні.